Слава Ісусу Христу! Йде апокаліпсис, і це реально так розмишляєш і розумієш, що колапс, все, кінець всьому. Але такий апокаліпсис був у Лота, такий апокаліпсис був у Ноя, і що вони робили? Вони е, приймали Божих людей, вони приймали посланців, вони повірили в Слово Боже. І моє завдання – це вірити в Слово Боже, вірити в те, що йде апокаліпсис, що він гряде, і так само за Лота, що е, я маю довіряти Богові, бути у волі Божій і служити для нього. Не боятися, що будуть астероїди, повені, чи ще щось там, тому що Бог послав до Лота своїх ангелів не пізніше, не раніше, а коли ще летіли ті астероїди, ті всі астроблеми летіли там в небі, вогняна сірка з дощу, то Бог вже послав ангелів. Він не послав їх тоді, коли вже сталася ця ситуація. Тому як важливо довіряти Господу, довіряти своє серце. І пастор каже, щоб наші серця вже і мозги двинулись.